Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати цибуляники. На цибуляники нам треба цибулі, звичайної простої е, цибулі пів кілограма, тобто п'ятсот грам цибулі. Порізати, як на зажарочку, просто міленько порізати. Відправляємо цибулю у миску, де вам буде зручно перемішувати це все. На цибуляники ми порізали цибулю. Якщо вам лінь різати міленько цибульку, як на зажарку, можна потерти, але не на ту тертушку, як деруни ми трем, а на ту тертушку, яка крупна, бурякова. Солі десь давайте кинемо на цю кількість на пів кіло цибулі, солі кинемо, ну десь чайна ложечка, но без верху. Два яйця. Отак перемішуємо, перемішуємо. Дівчатка, можна робити цибуляники і без манки взагалі, можна не додавати. Але я додам її тут небагато, десь ложечки дві столові без верху. Отак додаємо отако раз манки і друга столова ложечка так манки. Звичайної манки. Але можна і не додавати. Я скажу, чого я додаю. Я раніше їх готувала, взагалі не, не викладала манку. Чого я додаю? За що манки, вони трошки якби е, пишніші, красивіші. Так, і хороші дві столові ложечки сметани. Отак раз. Це все перемішуємо. І ще сюди би я додала від себе це меленого перчику. Так. Меленого перчику пів чайної ложечки. Як я називаю, трошки. Трошки. Все, тепер гарно перемішати. І треба трошки дати постояти. Трошки це хвилин п'ятнадцять-двадцять. Перемішали і залишаємо просто в спокої. Оце все хай постоє. Потім додаємо, уже коли постоїть, борошно вже дамо. Пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, а в когось може і півгодини, тоді взагалі краще. Тепер додаємо до цибулі, до цибульки борошно і розпушувач. Да, розпушувач і борошно. Борошно сюди не обов'язково просіювати. Борошно йде сюди. Давайте кинемо. Так, розпушувача нам треба чайна ложечка, а борошна дві столових. Значить, дивіться, отако борошна. Ось раз. Таким з вершком. Бачите, отак набрала, от повна ложка. І два. І сюди ще чайна ложка Розпушувача. Ми перемішуємо це все разом. Отак, просто перемішуємо. Блюдо дуже-дуже просте, дуже бюджетне, дуже бюджетне. Як горохопляники. Так само і цибуляники. Бачите, воно созвучно. Горохопляники, цибуляники – це все їжа така, скажімо, проста, бюджетна. Перемішуємо. Все, сметана є, дві ложки, два яйця є, п'ятсот грам цибулі є, два яйця є, дві ложки борошна є, чайна ложка розпушувача, сіль, перчик за смаком. Все, відправляємося, пішли, будемо смажити. Розігріваємо сковорідку і цибуляники будемо зараз смажити. Манка, манка, дівчатка, це не обов'язково. Можна це все зробити, що я, тільки без манки. Но мені просто більше цибуляники. Наливаю олійки десь дві-три столових ложки. Але ви дивитесь на діаметр своєї сковорідочки. Цибулька наша вже постояла ще з, з борошном. І отак, небагато, старайтесь небагато викладати. Отак, по столовій ложечки. Але щоб сковорідка була добре розігріта. І ось так викладаємо ці цибуляники. Горохопляники, дівчатка, мені вже за них дякують, вже пишуть відгуки, тому що дівчата не видержали, поки Сережа виставив. Уже після ефіра мочили горох і робили, і вже пишуть відгуки. Відгуки, Боже, як мені приємно. Пишуть, одна пише, їла е, тільки з часником, не було, каже, коли навіть і сметани купить. Друга пише, їла з часником і сметаною. Боже, як приємно. Такі відгуки хороші за ці е, горохопляники написали. Кажу, Сережа, викладай скоріше, бо люди, кажу, бо деякі люди навіть не встигли зробити скрін, хочуть тих горохопляників, а ти, кажу, до сих пор не цей не зробив.
Маріша, дякую.
Так. І робимо ці цибуляники ось так приблизно столова ложечка. І я на великому вогню жарю, дивіться. Ну, як великий, трошки більше за середній. Ждемо, поки не буде з одної сторони гарно-гарно рум'яне, і потім тільки будемо перевертати. Але я вам хочу сказати, навіть ті, хто цибулю до неї негативно відносяться, такі як оце мій чоловік, то ці цибуляники будуть їсти. Вона тоді там пропечена, не відчувається її. Ще можна попробувати, це я так думаю, це я так хочу, планую ще з плавленим сирочком. Оце в цибуляники додати.
Бачите, скоринка така, е, отака, як у дерунів повинна бути. Вони гарненько повинні зверху бути такі прожарені. Не отакі, дівчатка, не отакі. Ось отакі. Це ще слабенько піджарені. Отакі робіть. З усіх сторін, щоб були отакі однакові, щоб гарно-гарно були прожарені наші цибуляники. Я ще до вас, дівчатка, хочу вийти дуже-дуже смачним же ж тістом, цибулевим тістом. На цибулевому тісті зробити пиріжки. Я знаю, що це вообще, це буде взрив. Е, як то кажуть, всім сподобається це тісто. О, о, такі вони повинні бути. От, дівчатка, все. Оце цибуляник у мене вже підсмажений. Значить, тепер, дівчата, цибуляники можна подавати з грибною підливою, дуже смачно. Грибочки пожарити, без цибульки, просто грибочки пожарити. І туди навіть можна кинути, коли підсмажили грибочки, чайну ложечку борошна, прямо у, гаря... у сковородку, от коли ви підсмажили грибочки, ще раз кажу, без цибулі, просто на олії підсмажили грибочки, наприклад, шампіньйони, або лісові якісь ви розморозили і на олійці підсмажили. І в кінці смаження грибочків додаєте, допустим, столова ложка без верха або чайна ложка з верхом борошна, перемішуєте і додаєте, хочете звичайну водичку, хочете по-багатому, хочете там вершки додайте, перемішали, і щоб тільки цей соус закипів, посолили, поперчили і виключили. Все. Потім викладаєте цибуляники і заливаєте грибним оцим соусом. І все. Дівчата, це така смакота, іменно під грибним соусом отако цибуляники подать. Хто хоче по-простому, просто пожарили цибуляники і подали до сметанки. Ну, із сметанкою. Так можна ще як варіант. Хочете, зробіть так. Так, я викладаю. Цибуляники викладаю, дівчата. Опа. Ось цибуляники наші я викладаю. Красотінь. Мілота, смакота, це я вам обіцяю. Я на такому росла. Так, олійки підливаю, якщо треба. Все дивитесь, якщо вам треба. Підливаємо і просто смажимо. Знов столова ложечка. Ось тако висипаємо на цибуляники. І ось так викладаємо, як дерунчики, все один в один. Тільки це має назву блюдо цибуляники. За счет манки, коли вона набухла, вони такі товстіші. Якщо ви пропустите, бо можна цей момент пропустити без манки, вони будуть все точно таке на смак, але то, що вони будуть трошки тоньше. Манка дає цей пух, пухлості трошечки, і манка все-таки, ну, вона нейтральна, знаєте, не можна сказати, що вона портить цей смак, смак. Бо манку додають і в запіканку кис-, з кисломолочного сиру. Бачите, дівчатка, смакуйте на здоров'я! А пахне, дівчата, чесно пахне.